Міжнародне гуманітарне право – це сукупність норм, спрямованих на обмеження гуманітарних наслідків збройних конфліктів. Його іноді також називають правом збройних конфліктів або правом війни – jus in bello. Слід наголосити, що міжнародне гуманітарне право жодним чином не узаконює війну. Основна мета міжнародного гуманітарного права полягає в обмеженні засобів і методів ведення війни, що можуть застосовувати сторони конфлікту, а також у забезпеченні захисту та гуманного поводження з особами, які не беруть або припинили брати безпосередню участь у бойових діях. За сучасним міжнародним правом держава-агресор несе міжнародну відповідальність за агресію, а її військове та політичне керівництво – кримінальну відповідальність за злочин агресії як на міжнародному рівні, відповідно до Римського статуту Міжнародного кримінального суду, так і на національному, відповідно до Кримінального кодексу України, планування, підготовка, розв'язування та ведення агресивної війни. Міжнародне гуманітарне право розраховано на застосування саме в умовах збройних конфліктів задля обмеження насильства під час війни. Його норми зобов'язують воюючі сторони, насамперед держави, дотримуватись елементарних правил гуманності під час війни. Міжнародне гуманітарне право зазвичай поділяють на так звані право Женеви та право Гааги. Конвенції, укладені в Женеві, створюють так зване Женевське право або право Женеви, спрямоване на захист жертв війни. Особливістю Женевських конвенцій про захист жертв війни 1949 року є участь усіх держав світу. Однак у додаткових протоколах до них беруть участь не всі держави світу. Україна є учасницею всіх чотирьох Женевських конвенцій про захист жертв війни і трьох додаткових протоколів до них. Історично від права Женеви відокремлюють право Гааги, яке здебільш стосується обмеження методів і засобів ведення війни. Ці конвенції були ухвалені переважно у Гаазі. Міжнародні злочини – суспільно небезпечні, умисні посягання на життєво важливі інтереси міжнародного співтовариства, основи існування держав і народів, міжнародний мир і міжнародну безпеку. Перелік воєнних злочинів і злочинів проти людяності, зокрема, Містяться в чотирьох Женевських конвенціях та додаткових протоколах до них, а також в Римському статуті Міжнародного кримінального суду. Римський статут виділяє такі групи міжнародних злочинів: злочин геноциду, вбивства, нанесення тяжких тілесних ушкоджень, створення нестерпних умов життя, перешкоди дітонародженню, насильницька передача дітей, вчинені з наміром знищити повністю або частково будь-яку національну, етнічну, расову чи релігійну групу як таку. Злочини проти людяності, вбивство, винищення, обернення в рабство, депортація або насильницьке переміщення населення і тому подібне, коли вони вчиняються в межах широкомасштабного або систематичного нападу, спрямованого проти будь-якого цивільного населення, і такий напад вчиняється усвідомлено. Воєнні злочини, грубі порушення Женевських конвенцій, злочин агресії, планування, підготовка, ініціювання або здійснення акту агресії, який внаслідок свого характеру, серйозності та масштабів являється грубим порушенням Статуту Організації Об'єднаних Націй. Важливо зазначити, що Україна підписала Римський статут ще 20 січня 2000 року, а 21 серпня 2024 року ратифікувала його.